Вітаю вас, люба церква, що разом справді можемо поклонятись нашому Богові і захоплюватися. Сьогодні справді Бог зробив чудо, що ми можемо разом бути в спільноті, друзі. Перед тим, як я поділюсь ідеєю, якою я пару днів жив, хотів би кожному нам задати запитання. Чи задумувалися ми над тим, як ми можемо покращити церкву? Як ми її можемо збудувати? Чи задумувалися ми, як можна покращити і збудувати церкву? Я думаю, якщо у вас є ідея, листочок, ви можете написати, і там є біля кавового апарата, і ви можете кинути ідею для Любомира. Любомир, ти не проти? Ну, Любомир за. Тобто, якщо у вас є якась глобальна ідея, і ви знаєте, як це зробити, напишіть, киньте. Або смс-кою напишіть Любчику, він буде радий. Друге запитання. Як ми сьогодні будуємо нашу церкву? Як ми сьогодні будуємо нашу церкву? Друзі, відкрийте перше Петра, перше Петра, другий розділ, п'ятий вірш. перше Петра, другий розділ, п'ятий вірш. І ви самі, немов живе каміння, збудовуєтесь в духовний дім, щоб бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Я хочу, хочу поділитися кількома ідеями. Кількома ідеями, як ми можемо сьогодні збудовувати нашу церкву. Що ми можемо зробити зі своєї сторони? Отож, перша, перша ідея – бути живим камінням. І ви самі, немов живе каміння, збудовуєтесь в духовний дім. На вашу думку, що таке живий камінь? Який він? Давайте спробуємо описати. Я, на жаль, не взяв, хоча приблизно я знайшов приблизний живий камінь. Він невеличкий. Камінь чи ні, друзі? Ті, хто не бачить мінус два, вони точно подумають, що це камінь. Да? Насправді цікавий матеріал. Він мені нагадує, що він живий. Знаєте, чому він живий? Бо він може набирати певну форму.
Він може бути пластичним. Він може підлаштуватися під любу дирочку. І що саме цікаве, якщо ми... Так, Сергія немає, да, Гросюка? <laughs> Ми можемо підлаштувати його. І ви знаєте, він набере ту певну форму. <clears throat> Але знаєте, що унікальність в цьому? З часом він засохне і буде не практично його не розламати. Ну хіба що ти силач і качаєшся в спортзалі. Живий камінь. Живий камінь – це особистість, яка думає, яка мріє, готова до певних змін, має вибір, має свої бажання, має свої почуття, може бути пластичною. Найголовніше, живий камінь має бажання бути приєднаний до величної будівлі. Бути в будівлі, бути вбудованим. Петро, апостол Петро, він закликає нас бути живим камінням, бути вбудований в величну будівлю, в величну церкву. Що робить живе каміння? Живий камінь сам будує. Він знаходить, де себе вмістити. Вмістити в церкву. Він, знаєте, він не чекає запрошення. Він не лежить збоку і не чекає запрошення. Він приймає певні рішення. Він іде, бо він живий. Живий камінь підлаштовується під інших. В його головна ідея, його головна ідея ставити потреби інших вище за свої хотілки. Живий камінь не говорить до інших. Ви підлаштовуєтесь під мене. Ви підлаштовуєтесь під мене. Він навпаки, він працює над собою. Він намагається зробити іншим комфортно. Він хоче зробити благо в тій будівлі, в якій він буде вбудований. Він працює над своїм характером. Також в живому камінні може бути протилежність. Він може перестати бути живим. І це відбувається не зразу. Це відбувається з рішення спостерігати. Спостерігати за іншими, сидіти десь обіч, бачити мінуси інших людей.
Він просто може спостерігати і заростати мохом. А це мох образ, байдужості, звинувачування і так далі. Який ми сьогодні камінь? Живий чи затверділий? Ким я хочу стати? Хто я є сьогодні? Як бути живим камнем? Бути тим, хто перший приходить на допомогу, хто перший знаходить ланку і вміщає себе туди. Той, хто хоче бути в будівлі, той, хто хоче проявити ініціативу, той, хто хоче використати свої таланти і дари. Це живий камінь. Як бути живим камнем? Кілька ідей. Ми маємо очищати себе від моху, від образ, від порівнянь. Очищати свої стосунки з Христом, позбавлятись лишніх речей і включати себе в будівлю, докласти всіх зусиль, щоб бути там. Моя церква стане прекрасною лише тоді, коли я прийму активну дію. Коли я візьму на себе відповідальність бути живим камінням і витрачати свої таланти і дари на церкву. Отож, живий камінь проявляє ініціативу, служачи в церкві, і сам будує її. Живий камінь проявляє ініціативу, служачи в церкві, і сам будує її. Наступна ідея. На вашу думку, що роблять священники? Що мають робити священники? Приносити жертву. Що ще має робити священник? Що? За церкву переживає. Пам'ятаєте Мойсей? Що він говорив до Бога, коли народ бунтував проти Бога? Молився, заступався за них. Що робить священник? Він заступається, друзі. Отож, друга ідея – <clears throat> святий священник. І ви самі, немов живе каміння, збудовуєтеся в духовний дім, щоб бути святим священством. Наступна ідея, до чого закликає Павло, Петро, це бути святим священником.
Для чого Петро вже вживає цю фразу «бути священником»? І я шукав визначення священників. І що мені дав чат джі пі ті, чи як там правильно? Священник відіграє важливу роль у релігійному житті, виконує ряд функцій, які включаються духовне керівництво, проводить обряди і таїнства, надає моральну підтримку та розраду, допомагає людям зрозуміти та наблизитись до Бога, також мотивує людей жити праведним життям. Священник. Цікаво, що Петро, він не говорить до якоїсь одної людини. Він говорить це до церкви. Тобто, що кожен із нас може бути святим священником один для одного. Ми можемо бути цими людьми. Заступатися, молитися, підтримувати, надихати, зміцняти віру, брати брата, сестру і йти другу милю разом з ними. Пройти темряву разом з ними. Бути захисником. Чи є у мене сьогодні священник? Чи є у мене священник? Чи є у мене друг, якому я можу вилити своє серце? Кому я сьогодні священник? Кому ти сьогодні священник? Щоб бути священником, пригадав одну із певні історії. Пам'ятаєте, як це практично виглядає, коли Мойсей стоїть на горі і його руки втомилися? Хто йому допоміг? Аарон і Хур. Вони двоє взяли його руки і тримали. Пам'ятаєте, четверо друзів, вони вирішили спасти свого товариша і крізь натовп несли його. Незважаючи на перешкоди, незважаючи, що було купа людей, але вони йшли до певної мети. Вони проявили священство. Вони його взяли на руки і понесли.
Кому я сьогодні піднімаю руки, друзі? Як я можу збудувати свою церкву? Як я можу бути священником? Кому я сьогодні тримаю руки? Кого я несу крізь натовп, крізь перешкоди? Щоб бути священником, нам потрібно поправити свою святість, свої стосунки з Христом. Що я маю на увазі? Перше, бути відділеним від гріховних звичок. Друзі, чому ми можемо не служимо? Чому ми не виконуємо функцію священників один в одного? Бо в нас є гріховні звички. У нас є дещо, яке ми ще принесли і тримаємося. Дещо не викинули свого життя. Друге, чому <clears throat> ми не виконуємо роль як священники? Ми заростаємо мохом. Пам'ятаєте мох? Мох образ, порівнянь, жалості до себе. Воно не дає нам можливість служити церкві. І друге, ми не працюємо над дружелюбністю. Не працюємо над дружелюбністю один до одного. Отож, ми маємо ідею, як збудувати нашу церкву кращою, як зробити її гарною, як докласти зусиль, це стати один для одного священниками. Нести один одного на руках, нести крізь натовп один одного. Наступна ідея, яку закликає Петро – приносити жертви. І ви самі, немов живе каміння, збудовуєтесь духовний дім, щоб бути святим священником і приносити духовні жертви. Що робить святий священник? Що робить живе каміння? Приносить духовні жертви. Щоб, щоб наша церква була збудована, і як ми можемо збудувати її? Це принести духовні жертви. На вашу думку, що є духовною жертвою? Що є духовною жертвою? Що? Подяка.
Не вибираєш своє, а вибираєш те, що Бог хоче. Угу. Поступать по духу. Молитви. Друзі, я думаю, ви перебігаєте думками і думаєте, справді, що може бути жертвою? Кілька ідей з Писання, які ви знаєте. Тож, благаю вас, браття, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, що? В жертву, друзі. Отож, Павло навіть закликає наше тіло принести в жертву. Як? Ти ж не принесеш себе в жертвенник і не поріжеш себе. Це розтратити себе. Це потратити свої таланти і дари. Це потратити себе на когось. Потратити на церкву себе. Наступне те, що говорили сьогодні. Отож, через нього завжди приносити жертви хвали Богові, тобто плід уст, щоб прославити Його ім'я. Друзі, наступну жертву, яку ми можемо принести, це славити, це молитись до Бога, це прославляти Його, це заступатись один за одного. Що потрібно, щоб принести духовні жертви? Друзі, що потрібно сьогодні нам в двадцять першому столітті приносити духовні жертви? Вмерти для свого «я». Друзі, на жаль, ми не зможемо принести жертви, якщо ми не зійдемо зі свого трону. Ми не зможемо принести жертви, якщо не помруть мої, моє «я». Нам потрібно вмирати, залишати свої бажання заради чогось більшого, залишати комфортність заради чогось більшого. Пам'ятаєте, в суботу один брат, він дуже мотивував. Мотивував кожного брата бути присутнім на одній особливій події. На жаль, я буду негативно зі своєї сторони, на жаль, я якось не зміг спланувати цей час, і моно, і була робота, і це оправдовування. Насправді я не спланував час.
Я хотів потрапити на цю подію, і мене не вийшло. І коли я телефонував вже до Сергія, Сергій каже, вже всі роз'їхалися. І я вирішив в себе зробити невеличку вдома парковку, так як в мене час, вирішив покопати. І ви знаєте, кожен раз, коли я копав, мене думка, ти копаєш сам, але міг копати з братами. Ти міг пожертвувати роботою, своїм часом, своїм комфортом, щоб бути там. Я знову копаю і думаю, слухай, там писалася Божа історія. Там зароджується щось нове. Там зароджується світильник. А ти копаєш тут сам. Я копаю, пізніше думаю, та ти що? Там такі класні браття. Там така класна тусовка була. Там такі класні люди, які працювали, які один одного, напевно, надихали. А я копаю сам. Знаєте, я не отримав нагороду. Я не пожертвував. Хоча міг би включити цю жертву. Міг би відмовитись від свого «я», відмовитись від своєї тої речі, міг би перенести, міг би докласти зусиль і бути в епіцентрі Божої дії. Мати щастя, <clears throat> мати насолоду, побачити чудо Боже. А так, копав сам. На жарі. <laughs> Друзі, Петро закликає нас приносити жертви, зробити другу милю, принести те, що принесе Божу хвалу. Але для цього потрібно умерти від своїх гріховних бажань, від свого егоїзму, до якої сьогодні Господь закликає тебе жертви, щоб зробити церкву твою кращою, гарною, привабливою, до якої жертви тебе закликає Господь. Отож, щоб бути збудований, щоб збудувати нам нашу церкву, нам потрібно чимось пожертвувати в своєму житті. Зауважте, коли ми щось жертвуємо в шлюбі, воно приносить нам задоволення, змінюється шлюб. Коли ти жертвуєш між двома людьми, стосунки стають іншими. Господь нас закликає до цього. І як підсумок, як підсумок, друзі, як ми можемо зробити приємне Господу?
Ми хочемо зробити Богу приємне? Хочемо. Дивіться, що треба зробити. І ви самі, немов живе каміння, збудовуєтесь в духовний дім, щоб бути, щоб бути святим священником, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Отож, для того, щоб зробити Богові приємне, <clears throat> нам потрібно збудувати нашу церкву. Це стати живим камінням. Це бути живим камінням, яке хоче бути в будівлі, а також бути святим священником, мати духовний рушник, який допоможе, який обмиє, який підтримає, який принесе крізь натовп, і жертвувати своїм я. Жертвувати своїм я. І так ми принесемо Богу приємність. Ми збудуємо нашу прекрасну церкву. Амінь. Давайте прославимо за нашу церкву.